Так, шановні колеги, є таке серйозне попередження про складні погодні метеорологічні і гідрологічні умови. <clears throat> По інших областях вже є інформація про підняття рівня річок. Очікуються сильні зливи, грози, град, посилення вітру. В общем, все як, все як було, тільки цього разу обіцяють посерйозніше. Тому, будь ласка, е, прошу доповісти, що у нас по, по плану заходів, на, враховуючи, що будуть вихідні.
Шановні колеги, значить, нам обіцяють всі чотири дні дощі, починаючи з сьогоднішнього після обіду, з посиленням завтра, шквалисті вітра, можливий град і підняття рівнів води. В річці Прут до півтора метра очікується, але найбільшу загрозу для нас в даній ситуації становить місцевий тимчасовий підняття річок на малих річках. В зв'язку з цим, ну, по-перше, в будь-якому випадку, так як в нас завжди, встановити чергування на своїх підприємствах, визначити сили і засоби, необхідні для реагування на ситуації. Обов'язково передбачити можливість посилення аварійних підрозділів, тобто сформувати резерв і у разі потреби забезпечити його введення в дію. Третє. Величезне прохання до Департаменту житлово-комунального господарства своїм наказом визначити графік і режим чергування спеціальної техніки. Саме звертаю увагу, спеціальної техніки, такі як кран, погрузчик, самоскид, тягач, вишка, сервіс комунальних підприємств, визначити такий графік, забезпечити чергування як посадових осіб, так і механізаторів, спеціалістів за домашніми телефонами з можливістю їх залучення протягом двох-трьох годин. Кожному керівнику департаментів, управлінь наших відомств, які мають в своєму підпорядкуванні підпорядковані підприємства, установи і організації, визначити своїми наказами так само порядок чергування, виявлення аварійних ситуацій і термінове їх доведення до <clears throat> відповідальних посадових осіб. Координація діяльності буде здійснюватись <clears throat> через єдиний диспетчерський центр дванадцять вісімдесят.
В принципі, в принципі, так, коротко.
Віктор Володимирович, що у вас?
Переводимо з сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього вечора всі підрозділи на посилений варіант несення служби, обслужили насосне обладнання, плюс е, всі бензопили. От, в принципі, заправили, ну, готові до погіршення ускладнення погодних умов. Плюс е, повний штат, повний штат караульних. От, ну і готові прийняти цю, ці погодні умови взаємодії з службами міста.
Значить, сьогодні ще робочий день, шановні колеги, прошу керівникам підприємств забезпечити все необхідне, паливно-мастильні матеріали, запасні частини, розхідні матеріали для, для спецтехніки. Графік чергувань встановити, ви це почули, надати його в департамент до кінця дня з розписаним, хто, де, за що відповідає, по, поіменно, по вашим працівникам, щоб не було такої ситуації, як у нас була, коли ми кран шукали дванадцять годин. Е, що ще? По проблемних точках, Олександр Кризонтович, відпрацюйте з кол-центром. Там, де у нас чітко підливає, значить, Валерій Степанович, з днем народження, по-перше. Вітаю. Здоров'я вам і, і спокійно відсвяткувати. Сподіваюсь, да. Але, але зверніть увагу на ті місця, де у нас є підтоплення, в тому числі перевірте по, по комунальних підприємствах і по контакт-центру, там, де підтоплюються підвали, житлові будинки. Тобто ми чітко розуміємо, що там була заявка, я не знаю, хто з Паскарем займався, виїжджав на Білоруський, ну, її затопить знову, цю, цю вчительку, без варіантів. Тому, якщо можете вжити якісь заходи, будь ласка, чи, чи прості, дайте екскаватор хоча б розгорнути ту, той потічок біля неї, чи ще щось. Ну і так само по інших адресах. Що по вокзалу, Віктор Володимирович? Чи є зміст нам захищати вокзал, не знаю, мішками з піском і все решта, щоб його знову не, не, не затопило?
Можливо, і є, Олексій Павлович, тому що, судячи по тому прогнозу, який ми маємо, то е, все ми будемо приймати на вечір. От завтра на вечір і максимально це з п'ятниці на суботу. І це з двадцять першої по третю ночі, по шосту ранку. Оце такі. Ну, будемо опрацьовувати тоді, можливо, сьогодні в співпраці з керівником Ж Д вокзалу, можливо,
Відпрацюйте з ним, там же є проблематика яка. Перше, щоб
вийдемо з такою пропозицією.
захистити будівлю. Якщо треба, ми, можливо, ну, ми теж долучимося. Захистити будівлю раз, забезпечити прохід людей по коліях, якщо не буде, скажімо так, глобально, ну, тотального підтоплення, що вони поїзди не зможуть пускати. Щоб люди теж в взутті не бігали по болотах, не знаю, палет якихось накидати, ще щось, ну, щось придумати, до виход до перонів. <clears throat> Вони там краще знають ситуацію на місці. І не знаю, чи є зміст використовувати інші станції наші для прийняття поїздів. Чи, чи в випадку повного підтоплення, що, що приїжджає київський поїзд, що ми з ним робимо?
Так. Опрацюємо тоді з керівником.
Відпрацюйте, да, може на північну, на південну, десь там вигружати пасажирів і все. <clears throat> Так, по підприємствам. Хто доповідайте про готовність і бачення роботи? Анатолій Андрійович. Що з водою?
У нас бригади є з водою. Я вам кажу, дав інформацію сьогодні в одинадцять, вчора в двадцять один нуль ноль знов полив на двісті сорок сім. двісті метрів від того школу, що було побіг. Бригади заправлені, є, настроєні є. На ці дні чергування виставлені. Ну, я думаю, що з цим проблемою ми справимося. Що буде далі, будемо бачити, але бригади є, матеріали є, все є. Думаю, що
Старайтеся по максимуму швидко ліквідувати цю аварію і набрати резервуар. Бо може повторитися ситуація з знеструмленням насосних станцій, щоб в місті була вода.
я розумію. Я розумію. Розумію, да.
Олександр Васильович.
Ну, так само будуть чергові бригади працювати.
Кран.
Буде кран.
Хорошо. Водія, водія попередьте, щоб, щоб був доступний, щоб знали, хто за ним поїде в село, якщо вдруг щось станеться і все решта.
Все, все зроблено. Так.
Е, що у вас?
Прям.
Чергу- Чергування призначено, при необхідності тримаємо зв'язок дві диспетчерські, моя, Яреми.
Ну, енергетика.
І
Ми наслідки попередніх негод вже усунули в повні, в повному об'ємі.
ми, да, фактично всі усунуті. Вони були на протязі двох, максимум трьох днів. Усунуті після першої негоди. Зараз так як є там проблеми чуть-чуть в мене по Садгорі, коротке замкнення, я думаю, що ми сьогодні знайдемо. Там Вибиває армувар, Читінське пропадає під Садгорі. І зараз от я їхав, світло світиться, Гулака Артемовського, частково там є теж коротке замкнення. Ми це усунемо за сьогодні. І, в принципі, вишки є, чергування є, посадові особи призначені відповідають. Я на місці постійно.
Хорошо. Е, Олександр Федорович.
В принципі, по річках е, після минулих дощів все пройшли, всі улавлювачі розчищені, е, так, щоб були затори, утворювалось, нічого не було. Там було пару е, кусків деревини, що принесло, то все витягнули, розчистили. Зараз ще працівники повторно все обійдуть. В принципі, ми в п'ятницю чергу, е, працюємо, тому що ми не переносили е, на ту суботу.
Угу.
Працівники в п'ятницю будуть на роботі і, в принципі, ще буде посилене чергування на всі ці дні.
Хорошо. Михайло Григорович, ви готові?
Е, Так, е, черго... у мене буде тягач черговий Урал. У випадку сильної зливи станції будуть знеструмлені.
Як минулого разу, коли був ту, ті хвилини, іменно коли це. Ми по джі пі ес відслідковуємо, якщо е, тролейбус попадає, е, знаходиться в зоні підтоплення, це, скажімо, депоті, де, значить, на, е, е, зв'язок з водієм включається на дві-три хвилини, щоб він з цієї зони виїхав і знову буде відключений.
Угу. Комарова.
Цим ми е, зуміємо зберегти рухомий склад, який не буде затоплений, коли підтягують двигуни і інші. Це вже практика багатьох.
Ну так, джі пі ес у вас не всюди працює.
Ну, то це якщо не працює на трьох-п'яти машинах, а так все одно диспетчер знає, що водій знаходиться там, у диспетчера є е, мобільний зв'язок з кожним водієм.
Хорошо. По нічному тролейбусу інформацію надали?
Е, значить, вчора е, останній тролейбус номер шість відправляється з Ватутіна, з Соборної з Ватутіна.
Угу.
Значить, відправився у двадцять три сорок, у салоні було до п'ятдесяти людей. В Ватутіна і Соборну площу.
Ну так це нормально.
До п'ятдесяти людей. Людям водій об'являв по мікрофону, що це вже буде постійний рейс, відправка звідти двадцять три сорок, а відправка з Юшки вже в парк нуль нуль десять.
Ну, дайте графік, от складіть от з тим нічним, нічна, ранішня, пізня вечірня і ранішня розвозка.
Так, так, так.
Складіть графік, щоб ми людей повідомили.
Так що дванадцятий в свій час відправлявся в двадцять три двадцять. Ми зробили двадцять три сорок.
Угу.
Люди привикнуть і будуть знати, що останній рейс в випадку поломки цього тролейбуса, значить, центральний диспетчер от, е, роб, е, дає вказівку любу машину перекинути, може чуть-чуть з запізненням вийде, але все одно цей останній рейс повинен бути
Окей. Хорошо. Виконано. Хорошо. Е, Валерій Степанович, що у вас? Ливневки, Богдана Хмельницького.
Графік, графік чергування є, до негоди готові, забезпечені паливно-мастильними матеріалами. Сьогодні на ранішній планерці я всіх попередив бути готовими по виконробських дільницях. Борщ буде постійно, а всіх остальних по, на телефоні, якщо треба буде додатково залучити виконробські дільниці. По попередній негоді всі основні місця вони розчищені. Тобто не, не залишилось такого, щоб було.
Угу.
Але в будь-якому випадку я сьогодні ще від, відправив е, виконроба по зливовій мережі, щоб додатково нехай обійде і обстежить.
Хорошо, Олександр Крузанович.
Значить, всі графіки чергування всіх комунальних підприємств міста надані в департамент житлово-комунального господарства. На кожен день працівник департаменту так само буде чергувати з дев'ятої до шостої на робочому місці всі вихідні дні. Ну,
Так само на місці ніхто не їздить.
По жрепах ситуація.
По ЖЕПах так само будуть організовані бригади по всіх житлових.
Там пару будинків, я не знаю, чи були звернення Уляни Іванівни. Бо ну, люди скаржили, що пару будинків багатоповерхових заливало верхні поверхи.
Там були проблеми з зливовою мережею, там по санітарії деяких будинках, два чи навіть три будинки по санітарії, вони вже відремонтували.
А інші?
По інших не було таких серйозних.
Не було скарг. Но ці, ці, що були, то ліквідовано.
Ті, що були, вже вжиті засоби вже відремонтовані.
Хорошо, А Д С? Загубили?
Я
А, В Д С. Я понял. Ну, хорошо.
Я Є бригада, я попередила ці всі, всі вони посилять бригаду, якщо треба буде додаткову бригаду, Григорович поставить чергу. Все рівно при весінній воді воно як завжди є. Але якщо потрібно буде ще, то додатково буде повідомлено.
Хорошо, на другу, другу це по штабу А Д С хорошо, ну, у Уляни Іванівни свої задачі, у Бабчука свої задачі, тому що був присутній керівник або головний інженер.
Ще звернути увагу Е, Олександр Петрович, я прошу ще раз переговорити, е, можливо, з керівниками житлово-експлуатаційних підприємств.
Да.
Е, Я розумію, що якщо буде масове там десь пошкодження чи звернення такі, не будете встигати реагувати, мається на увазі ремонтувати, але хоча б поінформувати. Людина повинна бачити, що увага є, людина звернулася, хтось повинен прийти. Прийти, поцікавитись, пообіцяти, що буде проблема. По крайній мірі забезпечити в такому, хоча б такому.
Ну і окремо проінструктуйте прохання, особливо ну, то, до наших служб, до РЕМа, до диспетчерів, бо дзвінків буде мільйон. Я розумію, що це диспетчерів виматує, але з людьми завжди треба коректно спілкуватися з мешканцями міста. Питання?
Ще, ще одне об'ява, щоб максимально проінформувати через всі можливі засоби ЗМІ населення, мається на увазі мешканців, на так, про ці погіршення погодних умов.
Да. Правила поведінки якісь. Погіршення вігів і правила поведінки. Підготуєш мені, я зараз це зроблю, я за одне розішлете по всіх засобах масової інформації. Хорошо, добре, дякую, до праці.